Привітки усім! Сьогодні роздивимося новиночки, прикрас, можливо, хтось для себе щось цікаве, новеньке підбере. Отакий от цікавий мені прийшов Будда з Лабрадору. Така от у нього там синя іризація періодично от з'являється, можна побачити. Такий Будда, фігурка. Потім також отакий кулончик цікавий, медуза Гoргона. Класний от для захисту. Його використовують навіть, от кажуть, для воїнів гарний захист. Можете теж погуглити, почитати. Така от голова медузи Гoргони. Також з'явилася така от цікава брошка скорпіон для скорпіонів з аметистом. Натуральний аметист камінець. Така цікава брошечка. Також е, прийшла отака бусина агатова, натуральний агат. Теж от такий от цікавий. Якщо когось цікавий, теж пишіть мені. Можу додати на браслетик. От така от краса. Агатова бусина. Так, також, що ще у мене такого цікавого? Прийшов, прийшли от такі от бусини на браслетик сардонікс. Сардонікс, такий от насичений цікавий малюнок. От, і також от такий є сердолік, вісім міліметрів бусини. Теж такий сердолік, кому треба браслетики, пишіть, хто чекав. Так, також з'явились бусинки отакі на рожевий кварц вісім міліметрів. Теж можу зробити браслетик. Або мікс браслетика рожевий кварц. Також ще є отакі бурштинові бус, намисто сорок п'ять сантиметрів шліфоване. Балтійський бурштин. Також є український бурштин. Дивіться, такі, ну, тут десь п'ятдесят сантиметрів довжина такого намиста, не оброблене, гарно, до кого є проблеми з щитовидкою його носити. А також такий ще є бурштин намисто. Теж кому треба. Питайте в коментах або переходіть, в описі YouTube каналу є мій інстаграм, туди можна написати, робіть скрін прикраси і пишіть. Також ще є отакий от браслетик десять міліметрів, чорний турмалін.
От. Потім є такий новинка браслетик, дивіться, з необроблених каменів. Тут от є якби мікс, да? І рожевий кварц, і аметист, і прозорий кварц, і цитрин. От, і між ними це от агати. Такі цікаві, хто любить такі браслетики, незвичайні, просто з натуральних таких каменів. Також ще такі, от дивіться, з гематиту каблучки. Тут вісімнадцятий розмір, тут сімнадцятий розмір, теж, можливо, кому треба. Також прийшли бусинки кордієрит, теж треба кому браслетик. Ціни можете питати, або в коментах пишіть, я вам Viber дам, якщо комусь цікавить, або Instagram, переходьте в описі YouTube каналу, можна перейти. От, також додавайтесь в мою групу в Телеграмі, там теж я періодично відео, якісь цікаві новинки виставляю прикрас. Також прийшов такий гарний гранат, чотири міліметри бусинки. От теж кого цікавить браслетик. Ось такий вже прийшов, дуже гарний, переливається, ну просто суперовий, дуже багатьом подобається. Також такий от з'явився новий браслетик. Тут у нас бірюза, чорний агат і малахіт. Теж такий цікавий варіант. І бірюза, і малахіт, і чорний агат. Цікавий варіант браслетика. Також з'явився такий цікавий варіант браслетика. Рожевий агат. Оце от бусинки рожевий агат, і котяче око, і прозорий кварц. Теж такі от незвичайні, цікаві агатові бусини. Вони по десять, по десять міліметрів. Також такий агат чорно-білий. Дивіться, який цікавий. Тут вони злегка гранені бусинки. І тут от, от така от краса. Агатові такі бусинки чорно-білі. Такою підвісочкою з крилами, з деревом. Вони в середньому ці браслетики на вісімнадцятий розмір, але якщо вас цікавить якийсь там більше або зменшити, то теж можете написати, я можу вам підігнати якби під ваш розмір. Також такий цікавий агат фіолетовий. І оце у мене лепідоліт. Мікс тут виходить. І, до речі, у мене під такий браслетик фіолетовий є ще отака цікава каблучка. Дивіться, як підходить. Такий от агат. Каблучка. Розмір тут змінюється вісімнадцять плюс. І плюс, дивіться, яка шикарна каблучка. Просто суперово. Вийде такий, да? Прикраса разом з каблучкою.
Так, потім ще такий синього кольору. Теж дуже гарний агат. Тут десять міліметрів, і тут теж мікс котяче око бусинки і гірський кришталь. Оце от гірський кришталь або прозорий кварц. Теж цікаві дуже бусинки, хто любить такі сині прикраси. Теж дуже гарно. Під бірюзу, до речі, у мене є. А ну, як подивимося, під бірюзу непогано підходить. От, можна брати каблучку. Ще в мене є сережки такі. Так, кордієрит я вроді вам показала, ще раз покажу. Кордієрит і гранат. Такі от теж цікаві прийшли. Можна зробити браслетики. Або сережки, можна мікс зробити, або каблучку. От з таких дуже цікавих бусин. Кордієрит і гранат. Також ще такі прийшли мені, ну це вже йде імітація перлів. Такі от перли. Браслетик, якщо цікавий, теж можете писати, можу вам зробити. Ну, правда, це імітація вже йде перлів. Так, що вам ще таке цікаве показати? Будду показала вам. Ну, вроді таке все основне показала. Заходьте ще до мене в TikTok, підписуйтесь. Таке от яблучко Онікс, теж новеньке, новинка. Теж кого цікавить, ще є. Дуже багато є прикрас. Підписуйтесь на мій TikTok, там періодично проходять стріми, можна подивитися. От. А, ще мені прийшли отакі, забула вам показати, лабрадорові сережки в сріблі. Так от вони цікаво переливаються, ірізація отакі от є. Правда, вони трошки, ну, трошки відтінок, як у лабрадора, може трошки відрізнятися, але то нічого, все рівно дуже гарні. І також такі от рожеві, це родохрозит аргентинський. І під нього, до речі, каблучка ще отака от прийшла теж. Тут, по-моєму, сімнадцятий або вісімнадцятий розмір, зараз подивлюся. Ну, він, в принципі, і на сімнадцятий, і на вісімнадцятий підходить. Він іде, в принципі, я його брала як вісімнадцятий. Теж це в сріблі йде каблучка. Теж дуже гарно. От. Ну, багато ще різних прикрас. Можливо, я ще й не всі вам показала в цьому відео. Ну, є багато чого. Заходьте на мої стріми в Тіктоці, періодично бувають. Там можна вживу подивитися, можливо, щось собі підібрати. От. Також не забудьте підписатися і на мій YouTube, і на Instagram. В описі YouTube каналу є е, всі мої соцмережі. Пишіть туди, якщо щось вас цікавить, якісь питання. От.
І щоб не пропускати новиночки, підписуйтесь, от, щоб бути в курсі гарних прикрас. Такий ще Будда статуетка. Ну, це, в принципі, не новиночка, хто дивиться моє відео, вже він був. Отакі от гарні для ладанки підставочки в вигляді лотосу. Теж дуже гарні. Усім дякую, усім чудового дня. Багато ще, насправді, дуже багато різних прикрас. Отакі от різні каблучки теж. От такі от можу зробити вам з різних камінців. Це от така цікава перуанська бірюза каблучка. Так, і багато різних також каменів можна вибрати собі. Можливо, сім чакр є різні камінці. Для норм... І взагалі от окремо можна придбати теж різні камінці, якщо вас цікавить. Або такі набори сім чакр є для балансування всього організму. От. Коли ви медитуєте, можете покласти на кожен орган свій, е, вздовж позвоночника свій камінець. І от деякий час розслабитися, полежати і наповнитися енергією каменів. Усім бажаю чудового дня. До зустрічі в нових відео. Не забудьте залишити свої коменти, що вам сподобалося, можливо, щось зацікавило. Пока-пока. До зустрічі!